У наша лімфатична система не має ніяких насосів. А це наша каналізація. А як вивести ці всі токсини? Оце, що накопичився, чи за ніч накопичилося, чи за день, коли накопичується. Як його вивести? Ходьбою. От коли людина рухається, м'язи працюють, і йде очистка організму, і тоді легше для організму, тоді тілу легше. Слава Богу, що ти почав ходити, молодець, і от не забувайте, що таку звичку треба мати і щодня не лінуйтеся для свого здоров'ячка, і тривалість життя збільшується, і тривожність проходить, і сон додається. І взагалі тобі прекрасно. У мене така звичка є, і я довольний. І який би не був би час дня, чи це мороз, чи це сніг, я кожний ранок встаю, і я три кілометри ходжу. І пробуджуюся, і очищаюся, і водичку п'ю, і того і вам бажаю.